Ну, третій поверх, там моя квартирка.
Я коли виїжджав, я не думав, що він взагалі буде горіти, тому що, ну, повсюду десятиэтажки.
Доброштаб обростав, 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 і він перетворився на своєрідний міні-штаб, міні-волонтерський центр.
Жителі ЖК “Парковий” в Ірпені віддано боронили лісову зону та зуміли зберегти від забудови парк імені Михайла Стельмаха, що навпроти. Вони завжди були за затишок і комфорт. І точно не хотіли війни.
До війни я каміни для людей будую і паралельно повернувся вже тут до свого захоплення музики, організації всіх музичних там фестивалів, подій. В робочі дні каміни, в вихідні дні свято для людей.
Це ірпінчанин Анатолій. Він мешканець привітного ЖК “Парковий”. Проте тепер його квартира аварійна, а будинок можуть просто знести.
Ну, третій поверх висить якраз от відлива кусок. Там моя квартирка.
Так само, не втрачаючи оптимізму і віри в краще, Анатолій і зустрів війну в рідному Ірпені.
Перший день вдалося ввечері відправити дружину з сином до родичів. І прийшлося тут бачити ці всі самольоти, які тут набирали звукову швидкість прямо над парком нашим. Вікна просто відкривалися самі по собі, зачинені від цих хлопків.
Спогадами про перший тиждень війни він ділиться із чоловічою стриманістю.
Я якраз що не спускався в підвал, тому що які в нас підвали? В нас не підвали, в нас жилі цоколя. Один вихід, якщо б тут завалило, то таке саме, що і в квартирі. От останні дні нас тут залишилося в 6 чи 7 квартирах люди, там по одному, по двоє. Ми всі разом їсти собі готували, бігали по магазинам, хто в один, хто в другий, в кожного тварини були.
Після прильоту у сусідній будинок Анатолій разом із сусідами все ж вирішили виїжджати із міста.
Ми під осколками від вибуху загружаємо машину, що їдемо, їдемо. І кажуть, що на стоянці пробка величезна. Сидимо, чекаємо.
Пацаны, по Ирпеню просто, блин, смотрите. По высоткам.
І вже о 4-й годині я дзвоню до тероборону, питаю, що. І вони кажуть, абсолютно спокійно, абсолютно вільно. В 16:20 ми зірвалися звідси.
Машинами 120 по місту, місто абсолютно пусте, але після нас вже, я так зрозумів, не виїхав цією дорогою ніхто.
Про те, що війна буквально зазирнула до нього в оселю, чоловік дізнався від сусідів. Анатолій розповідає, що найбільше будинок постраждав від нищівного вогню, який охопив усю будівлю.
Всі будинки, які горіли, вони всі в основному утеплені пінопластом. Там, де утеплені за нормальними нормами, вони не горіли. Вони пошкоджені, так, але вони не горіли. Десь 23-го, 24-го сталося найсерйозніші пошкодження – це прильоти в цоколь. На третьому поверсі появилося кругле віконечко. Там в сусідній під'їзд були потрапляння і потрапило на мансарду. Там настільки великі руйнування, що там армпояс пробило перекриття між поверхами, і від температури цегла стала крихкою. Крихкою настільки, що вона, якщо взятися рукою, вона розсипається.
Проте вже у квітні після звільнення Ірпеня Анатолій одним із перших повернувся на СМУ до ЖК “Парковий” і своєї квартири.
Дякуючи нашому Денису, з яким ми організували, і ще двоє людей ГО, він організував штаб, і ми почали вигрібати все з квартир, все, що побите. Заклеювати, закручувати вікна по перших поверхах, щоб туди ніхто не лазив. Зруйновано все. Тут вже переживати за те, що було, нема чого, скажімо так, а вже потрібно думати, як його відновлювати чи не відновлювати, що робити далі.
Відтак війна та вимушені обставини породили не просто штаб, а доброштаб.
Ми знали, що тут немає ні води, ні світла, ні газу. Тому ми приїхали вже з харчами, з водою, з бензином і навіть з генератором.
Парк Стельмаха. Живий.
Ми знали, що тут у нас є отака територія, мангальна, і ми вирішили тут заснувати свій такий доброштаб парковий, тому що у нас житловий комплекс називається Парковий, ми назвали його Доброштаб. Чому Доброштаб? Тому що ми вирішили робити добрі справи для людей.
До ініціативи згодом стали долучатися усі небайдужі сусіди та жителі мікрорайону СМУ.
Наші сусіди, які сюди під'їжджали, вони дзвонили і мені, і моїм друзям з Доброштабу і казали, а що вам треба? Ми казали, там, наприклад, нам треба там, 20 літрів бензину, чи нам треба, там, наприклад, там, картопля, чи нам треба питна вода.
І люди, наші сусіди з нашого житлового комплексу, з нашого району СМУ, привозили це сюди. Таким чином у нас Доброштаб обростав, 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 і він перетворився на своєрідний міні-волонтерський центр.
У звільненому Ірпені волонтери роздавали провізію і ділилися добром своїх сердець. І продовжують це робити і зараз.
Коли люди тут не були там півтора-два місяці, і вони приїжджають, да, вони, звичайно, в першу чергу заходили сюди, і вони навіть шукали тут просто спілкування.
Наразі до ініціативи долучилися вже 300 осіб, а сам Денис не виключає, що Доброштаб буде допомагати не лише сусідам.
Ну, я думаю, що ця назва приживеться, тому що у нас є ідея, наприклад, розширити наші можливості і допомагати не тільки нашому мікрорайону, але, скажімо, зробити таку от організацію волонтерську і допомагати нашим хлопцям на фронті або там прифронтовим зонам.
Наразі Доброштаб Парковий продовжує ставати прихистком для мешканців понівечених будинків їхнього ЖК.
Олександр, молодий хлопець, який з цього будиночку, він там ночує, але він там не має можливості ні приготувати їсти, ні покупатися, тому що там немає ні води, ні світла, ні газу.
Олександр ділиться, що Доброштаб для нього зараз дійсно як друга домівка.
Це от я зранку встаю, йду на роботу, заходжу в штаб, роблю каву, ну, в обід приїжджаю, ну, готуємо тут.
На щастя, Олександр встиг виїхати з будинку до початку пожежі. 11 квітня він повернувся в Ірпінь, уже знаючи, що квартира майже не вціліла.
Я коли виїжджав, я не думав, що він взагалі буде горіти, тому що повсюду десятиетажки, ну, я думаю, блін, да як? А воно так сталося, що він саме такий взяв на себе удар.
Хоча експерти прогнозують визнання будинку непридатним для життя, хлопець все одно продовжує там жити.
Дві причини. Перша, те, що ну, а куди їхати? Зараз роботи вистачає тільки, ну, щоб так якось жити. Друга причина те, що особисто я не довіряю владі.
І попри все, хлопець готовий відбудовувати рідний дім, навіть самотужки.
Без проблем, ну чому ні? Типу, я тут постійно на місці, я знаюсь на ремонтних роботах і відбувати, ну, там викласти кирпич там, чи щось таке зробити, то не проблема.
Дарина Хаміна, Олексій Москаленко, Олександр Кравчук із доброзичливого Ірпеня.